Коли будуть запитувати наші юристи і на що до них звертатись, якщо людина може все зробити самостійно, я, скоріш за все, буду в майбутньому розказувати цю історію. Коротше кажучи, рік тому подали на аліменти, клієнтка звернулась, рішення суду одна друга всіх доходів на двох дітей. Це, відповідно, більше, ніж встановлено, наприклад, судовим наказом, яким стягується лише одна третя. І питання в тому, що майже через рік відповідач вирішив подати на перегляд заочного рішення, тому що там винесено було заочне рішення. Звернувся по правничу допомогу, адвокатеса, подали документи. І я, розуміючи, розуміючи цю справу, звернувся до виконавця і побачив, що відповідач відповідно звертався до нього з заявою. Взяв копію цієї заяви, залучив до розгляду заяву про перегляд заочного рішення. Як наслідок, їх заяву залишили без руху на поновлення строків, а поновити строки вони не можуть, оскільки їх пропустили. Вони це в судовому засіданні заявили прямо. І ось так і відбувається. При цьому в них були гарні шанси на зменшення розміру аліментів, але не змогли через те, що я їм помішав це зробити.